Сучасна фотографія дуже сильно підсилює цю напругу між нормальністю і неможливістю під час війни.
Задум цієї виставки в тому, щоб показати, чим живе, про що мріє, про що думає і як відчуває молоде покоління української фотографії.
Загалом фотографії на цій виставці відображають наше повсякденне життя. І якщо ви подивитесь на них, наприклад, це Елена Субач, фотографка зі Львова. Вона робила цей проєкт «Стільці на кордоні», і вона не фотографувала людей, а фотографувала саме те, що люди залишали, коли вони переходили через кордон.
Для нас дуже важливо, щоб світ знав Україну не лише в контексті війни, яка відбувається, а й знав про її культуру, таланти та митців. Лекс Беніміров взагалі це є уособленням свободи бути собою, тому для нас важливо якраз підтримувати ті ініціативи, які дозволяють креативним людям проявляти себе.
Ця фотографія говорить сама за себе, це жалі полів. Мені здається, це був ранок кожного українця, коли почалася війна, і, в принципі, наш стан постійний.
Ну, на нашу думку, Vogue – це давно вже не просто журнал про fashion, це культурний маніфест українців, це платформа для візуального сторітелінгу, для таких глибоких соціальних питань і для національної ідентичності. Кернел є світовим лідером в виробництві та експорті зернових та олії, і ми, звісно, хочемо, щоб голос України звучав сильно і індивідуально. І, на нашу думку, один з найкращих способів зробити це – це підтримувати арт-проекти.
Спільнота світова, вона розуміє, як нелегко зараз Україні, через що проходить країна, але цей проект дає надію, тому що ми бачимо молоді митці, які роблять ці блискучі роботи. І це креативно. Українці дуже креативна нація.
Двоє братів, культурний backdrop цієї роботи. Він про молодість, він про якусь безтурботність. Я сам з трійні. У мене був брат, у мене була сестра, ми зростали разом, і ми були дуже близькі. І, в принципі, це якась моя рефлексія того, що в мене відбувалося в дитинстві.
Така ж зворотня історія цієї виставки – це люди, які просто живуть своє життя, молодь на рейві, народження дитини, там Аня Брудна.
Є світлини, які не задумувалися автором як документалістський проект, проте стають абсолютним історичним свідченням. І для нас, як для бренду, і для редакції, це надважливо, що ми є частиною колективної дискусії і частиною колективної документації досвіду, який відбувається і який люди проживають в країні.